Клаптик до клаптика буде Україна. Івано-Франківськ долучився до створення постреволюційної мапи країни. Мистецьку акцію під символічною назвою «Арт-намет» започаткували у столиці тамтешні майданівці. А відтак передали до кожного міста кілька сотень брезентових шматочків, нарізаних із наметів, що стояли на головній революційній площі. На цих закіптюжених і засмальцьованих полотнах учасники дійства білосніжною фарбою старанно виводять сокровенні бажання єдності та миру.
Вони забруднені пилом, забруднені всім тим димом, який був там на Майдані, кров'ю, яка пролилася.
Смотрите, голубя женщина нарисовала. Молодец.
Ми маємо можливість намалювати на них, написати наші заклики.
О, прекрасно. Голуб мира. Супер.
Ми за мир, ми хочемо, щоб наші брати повернулися додому, щоб батьки були при сім'ях.
Україна має бути вільною, красивою, незалежною. Так, і мирною.
Долучити до загальної історії свій особистий меседж єднання зголосилися кілька десятків івано-франківців. Та, що прикметно, спеціально на акцію нікого не запрошували. Радше навпаки, запустивши інформаційне посилання у соцмережі, вирішили боротися з так званою диванною сотнею Майдану та змотивувати врешті людей до дії.
Коли ви заходите в нашу паутіну, там є всі. І всі дуже великі патріоти на дивані. На всіх е, соцсетях ми дали ці повідомлення. І я вважаю так, що ті люди, котрі свідомі, вони самі прийдуть. Скільки можна запрошувати? Зараз зовсім не той час, я вважаю, коли треба запрошувати бути патріотом.
Дві сотні клаптиків із закликами до миру та єднання – саме так виглядатиме Івано-Франківщина на загальній мапі України. Чималу мозаїку із наметів уже за два тижні просто неба складатимуть у столиці.